Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. двадцять п'ять цікавих фактів про шкіру людини, шановні мої друзі. Біологи та лікарі давно вже вивчили шкіру людини, і секретів від нас у неї вже майже не залишилося. Незважаючи на це, багато людей і до сих пір нехтують доглядом за нею, незважаючи на те, що він не так вже й складний. А ось відновити втрачене здоров'я шкіри не так-то просто. Світова косметична індустрія на цьому і базується. Чим менше люди уважні до свого тіла, тим більше шансів, що в майбутньому вони стануть новими клієнтами, що спускають величезні гроші на косметичні процедури і різні засоби по догляду, які, до речі, допомагають не завжди і не всім. Мабуть, набагато простіше і ефективніше доглядати за шкірою завчасно, ніж лікувати її потім. Перший цікавий факт про шкіру людини. Завдяки підшкірному жировому шару наша шкіра – це не тільки найбільший, але й найбільш важкий орган людського тіла. Без нього шкіра важила б всього б кілограма три, а з ним до двадцяти кілограмів. Складається шкіра людини із трьох шарів: епідерміс – це зовнішній шар, дерма – внутрішній шар і жирова клітковина. Від механічних ушкоджень на кшталт подряпин нас захищає саме епідерміс. Близько сімдесят відсотків дерми внутрішнього шару нашої шкіри, що складається із двох шарів поменше, припадає на колагенові волокна. Але із віком колагену в дермі стає все менше. У середньому ми втрачаємо близько один відсоток на рік. Засіб по догляду за шкірою здатен потрапити в кров через двадцять шість секунд. Вбирається все в неї дійсно швидко. Якщо уявити шкіру людини у вигляді одного шматка, то площа його становитиме близько двох квадратних метрів. Однак це далеко не найбільший орган. Людські легені, наприклад, у розкладеному вигляді були б у багато разів більше. Кожну хвилину із шкіри середньостатистичної дорослої людини відпадає близько сорока тисяч відмерлих клітин. Це нормальний і природний процес. Велика частина пилу, якого вистачає в будь-якому будинку, складається саме із відмерлих частинок людської шкіри. Потові залози на шкірі грають роль регуляторів температури тіла. Цікавий факт. Найбільше потових залоз знаходиться у нас на ступнях, долонях і на лобі, а зовсім не під пахвами, як ми думаємо. Генетика шкіри має певне значення. У корінних африканців і європейців у середньому більше потових залоз, ніж у представників корінних народів Азії.
Із усіх органів людського тіла саме шкіра є найважчим. В середньому на неї припадає близько шістнадцять відсотків від всієї нашої маси. Повне оновлення клітин шкіри у дорослої людини відбувається за двадцять шість-тридцять днів, а у новонароджених вона оновлюється всього за три доби. Шкіра має інший колір при народженні. Навіть темношкірих людей діти народжуються світліше дорослих і темніють у перші кілька днів після пологів, коли кровообіг рознесе по шкірі пігменти. Найтонша шкіра знаходиться у нас на повіках, там її товщина вимірюється сотими частками міліметра, а найтовстіша на ступнях. У деяких людей на п'ятах вона досягає майже нуль цілих п'ять десятих сантиметрів завтовшки. Шкірне сало діє на шкіру як природний крем, тобто воно захищає її і бореться із поширенням бактерій. Єдині місця в людини, які ніколи не пітніють, це основа нігтів, губи, барабанні перетинки та кінчик члена. У спекотний день ви можете втратити через піт до тринадцяти літрів рідини. У таких умовах потрібно багато пити, тому що зневоднення може бути шкідливим і навіть небезпечним для організму. Спочатку все людство було більш темношкірим, ніж зараз, і лише приблизно п'ятдесят тисяч років тому під час міграції в північні широти було еволюційно знижено рівень пігменту меланіну. Сумарна вага всіх частин шкіри, які скидаються людиною протягом життя середньої тривалості, становить вісімнадцять кілограмів. Шкіра за весь час життя людини оновлюється близько тисячі разів. За добу сальні залози виділяють до двадцяти грамів шкірного сала, яке змішується із потом і тим самим створює захисну плівку. Близько сімдесят відсотків маси здорової шкіри у нормальному стані становить вода, тому різні зволожуючі засоби для неї такі популярні. Повноцінний сон допомагає шкірі довше залишатися молодою. Цікаво, що головну роль в цьому грає гормон сну під назвою мелатонін. На шкірі кожної людини існують невидимі смуги. Називаються вони лінії Блашко на честь дерматолога Альфреда Блашко, що відкрив їх у тисяча дев'ятсот першому році. У звичайних умовах ці лінії побачити неможливо, вони стають видними тільки при певних шкірних захворюваннях.
Вмиваючись, ми щоразу видаляємо із поверхні шкіри себум, захисну плівку, так що вмиватися, звичайно, потрібно, але не кожні півгодини чи годину. І останній цікавий факт про шкіру людини, шановні мої друзі. Ластовиння на шкірі говорить про те, що в організмі знижений рівень меланіну, і вона надзвичайно вразлива до ультрафіолету. Цікаво, що із віком ластовиння у багатьох людей проходять. Ось такі дуже цікаві, чудові факти про шкіру людини, шановні мої друзі. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну і, друзі, не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Це дуже важливо. І не забуваємо підтримувати автора каналу, тобто мене. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую ще раз всім за увагу.